<laughs> Знімаєш, годину береш, що дорога офігенсько виглядає. Все береш і хоча б півгодини пройдешся, і потім все теж розтягуєш собі на, там, на дві, на три години відео. Е, накладаєш якийсь звук, або навіть купити мікрофон і звук ходьби, листя і лісу теж круто. Головне не говорити і не дихати голосом. Але звук дуже важливий, треба обов'язково мікрофон.
Ага.
Е, записав оце, все, тебе одна, одна дорога, одне відео, але ця дорога далі ж може вести. Поняв? Називаєш, створюєш канал на нову пошту. Або навіть на цю, якщо в тебе немає ніяких там банів, цих. Створюєш канал, називаєш прогулянки лісом, тільки англійською якось там.
Ага.
Прогулянки лісом, і все, і через день кліпаєш і виставляєш відоси. Виставив там, два місяці ведеш, набираєш перегляди, виходиш на монетизацію, запускаєш трансляцію, і вона там тобі двісті доларів в місяць приносить. Звучить просто, але ну, от зроби, попробуй цілий місяць ходити по годині по лісу.
Все.
І це треба регулярно виставляти, якщо не кожен день, то хоча б через день відео. От багато каналів закривається. От є купа кейсів, де чуваки е, роблять канал, два місяці там його три ведуть, а він не йде, поняв? Все, нема переглядів, нема нічого.
Ага.
Видаляють відоси, щось там міняють обкладинки, видаляють канал, заливають на новий, а новий пішов, поняв?
Ага.
Мають перегляд. Тобто таке теж буває. Ну, не можна просто. Якщо ти хочеш вести YouTube, YouTube має бути на одну тему. Ну, не може в тебе канал бути, і ти знімаєш що завгодно. От зараз ти кажеш, давай знімемо якесь відео. Зняли, закинули, ну, це триста переглядів, все. Без шансів. Треба вести. Хоча буває і таке, що е, теж показували приклади, де е, канал виходив на монетизацію з одного відео. Просто одне відео закидаєш, воно за його алгоритми підхопили.
І залетіло.
Ну так, але це теж не таке відео, що ти просто щось в лісі зняв. Це має бути якась популярна ніша, е, прев'ю офігенське.
Ага.
Прев'ю це п'ятдесят відсотків успіху, це дуже важливо.
Початок відео.
Ну, цю картинку, що люди бачать, коли натискають на відео.
Ага.
От тебе відео показало, скільки ти казав, трьох тисяч людей?
три сімсот.
три тисячі сімсот людей показало. Аби кожен натиснув, вже було б три тисячі сімсот переглядів. Але люди просто його прогорнули і натисли на конкурентів, які, які їм видали цікавіше. Ти по собі посуди, ти заходиш в YouTube, От, наприклад, хочеш подивитися там про YouTube. І, наприклад, пишеш, як вести YouTube. Ввів, і в тебе купа відео.
Так.
І ти ж натиснеш, ти ж не читаєш, ну, е, назви навіть толком не читаєш.
Що там знайшов?
Ні, то шишка.
<laughs> Ти думаєш, що гриб?
Я, Ні, я думав, що то метелик. Я погано бачу дуже.
<laughs> Я вже поняв.
І, і ти ж е, дивишся завжди на картинку, яка тобі більш сподобалась, ту сфоткав.
Ні, ну так.
Ой, ту сфоткав, блін.
То відкрив.
Сказав.